Всім привіт, ви на каналі Dimazer.
I know you told your friend you're not okay.
І що? Бачите, телефон стоїть і на ньому камера. Я вже все ж таки якось придумав, як можна бачити екран. Ага, нам треба включити приложухи, щоб получати заказики. Бам-бам. Включаємо одну приложуху, потім наступну і ще третю. <laughs> Чом би і ні. Ну, саме головне у нас це вольт. А все решту це вже так, щоб погратись. Ну, я вже зранку виїжджав, тому у нас на балансі 45 злотих, по-моєму. Поки що у нас баланс 45. Не знаю, що там далі буде, як воно далі піде. Ну ось, вчора я закрив 150. До речі, можете мене привітати сьогодні з днем народження. Я постараюся сьогодні відосик, звичайно, що змонтувати, щоб вам його вже сьогодні подати тепленьким, готовим, щоб ви мали на що подивитись. Ну, звичайно, я сумніваюся, що сьогодні щось буде жарко, аж так прям жарко-жарко, але, можливо, якісь будуть кадри охерительні. Ну, я постараюсь. Постараюсь, але не обіцяю. До речі, ось наш звірок. Забув вам його показати. Ось сам звір. Ще раз нагадую, хто не в курсі, це kugoo kukirin G2 24-го року випуску. 15 ампер, 800 Вт мотор, в піці 1000 з копійками мотор. Максималка, ну, я вижимав 60, але це коли погода дозволяє, коли вітру нема. Коротше, коли все ідеально. А коли погода говно, то 45. 45-50, отак. Але я рахую, це теж нормально. Чому би і ні. Добре, катимо далі. Заказів поки що 0. До речі, чого я не знімав першу частину, де я 40 злотих заробив, ну 45 там щось в районі, то, ну, ви пропустили, тому що я в Telegram-каналі знімав кружочок, чого, по якій причині, типа, не знімав я першу частину чи перший виїзд, як я виїхав і заробив цих 45. Тому що, ще раз повторюся, так як я в Telegram-каналі казав, був дощик якийсь, типа туман з дощом, два в одному, коротше, мікс лютий. І в ітозі мені було стрьомно брати телефон, щоб їхати щось знімати для вас. Тому що можна було би намочити телефон, і тоді ви б не бачили вже відосів. Ну, взагалі.
Ну, хіба що максимум шорти би просто би були якісь. Ті, що я знімаю на iPhone і закидаю в TikTok, а з TikTok вже перекидаю в YouTube Shorts. Обана, ну і у нас заказик. 8 золотих. Не добре? Це де?
А что, так можно было, что ли?
Коротше, не знаю, що там камера поназнімала. Але одним словом ми заказ забрали. І нам їхати 1,4 кілометри. На рахунок довгих заказів теж їхав. В одну сторону 8 км я їхав на ньому. І взагалі кайф було. Нічого не боліло, ні ноги, ні спина там, ні ще щось. Головне цю херню тут не роздавити, що мені дали. А то воно якась не дуже надійна. Мисочка якась. Ага, а включити, а включити. Ну от йобаний шашлик, блядь. Тут не можна, блядь, паркуватися. Ну піздець, де я маю тут, сука, пролізти нахуй. Понадають прав дебілам, а люди потім мучаються. Ну, звичайно, що осуждаю. Засуджую таке висловлювання, але що ти будеш робити? Ну, надіюся, я сьогодні навалювати не буду. 45, 47, 48, 49, ух, блядь. Блядь, поворот, сука. От чого так варто не робити. Блядь, кабель тут мені мішає. Так, включили еко. І заїжджаємо до клієнта. О, охуєнне містечко. Так, запльовуємося. Оп. Ту-ту-ру-ту-ту-ту-ту-ту. Перший. Я тобі зараз, не пікай на мене. Ти хто такий би на мене пікати? Ту-ту-ту-ту-ту-ту. О, а що з телефоном? Куди він вирішив смахатися? Ту-ду-ту-ду-ту-ду-ту. Ту. Ту-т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 у.
Да что ты, черт побери, такое несешь?
Не хоче чел мені помогти. Контенту навалити. Ну, нічого страшного. Фотографуємо. І тікаємо звідси. Смахуємо, смахуємо, гоп. Двері закриваємо. Доставлено. Пум, сюди на базу. Отак, сюди. Го.
Ну що спорим, що ви не повірите. Зарядив я телефон на 100% і всього за приблизно 30 хвилин акумулятор розрядився. Просто найс. Поставте лайк, я вас умоляю. Це заслуговує лайка. Ну, коротше, ось і фінал відоса. На жаль, я не знаю, як цю проблему вирішити з цим акумулятором на телефоні. Ну, буду купувати камеру. Будемо заробляти, будемо відкладати і будемо купувати камеру. Тому ось такий получився відосик. Дякую всім за перегляд. Вибачайте, що настільки він короткий, ненасичений, немає якихось ахіренних кадрів. Всього лише одна доставочка. Ну, але, на жаль, як казав мій дід, маємо те, що маємо. Ось такі приколи. Так що ще раз всім дякую за перегляд. Ставимо лайк, підписуємося на канал. Ну а з вами був Dimazer. Всім пока.
I can hear the demons call when they do what they do. And now I feel like taking off, find a place with a view. The pain is never gonna stop if it's controlling you. I know that time can heal it all, I just gotta get through. I just gotta get through, I just gotta get through. 'Cause I feel like taking off, find a place with a view. The pain is never gonna stop if it's controlling you. I know that time can heal it all.